Всім привіт! Сьогодні ми гуляємо по Дрогобицькому районі, і сьогодні ми у селі Бистриця. До речі, у Дрогобицькому районі є дві Бистриці. Це та, що у сторону Самбора. Покажемо, що тут є цікавого, цікаві місця, і розповімо про одну дуже відому людину, яка походить із цього села. Так що вирушаємо. Традиційно наша прогулянка починається біля храму. І це церква Воздвиження Чесного Хреста 1888 року. До речі, ця церква так само, як і багато церков у сусідніх селах, розміщується на місці попередніх. І, як кажуть, перед тим церква згоріла у пожежі 1886 року. До речі, з 1958 по 1989 рік церква була недіюча, використовувалася як сільський музей. А після офіційного відкриття у 90-х було пересвячена з Воздвиження Святого Хреста на Святого Пантелеймона. От така от невеличка історія. Як бачимо, її трошки покращили євроремонтом, але що вже є. І, до речі, якщо говорити про цікаві факти про це село, так можна сказати, що Бистриця – це не оригінальна назва. Адже з самого початку село називалося Пруси чи Пруси, що доводило, що тут, напевно, були якісь німецькі поселенці або якісь переселенці. Ну а вже з приходом радянської влади, як завжди, село було перейменовано на от таку більш нейтральну назву Бистриця. От так як витиралася історія. А, до речі, перша згадка про село Пруси 1443 рік. Отак, бачите, одним рочком пера Пруси перетворюється на Бистрицю. І отак старається наша історія. І, до речі, що саме обідно, стара назва так і не повернута. Ну а ми тим часом йдемо далі. І якщо ви вже додивилися до цього моменту, то, будь ласка, підтримайте наше відео лайком, це допоможе його поширенню. Також, напевно, буде добре, як ви поставите якийсь гарний коментар, наприклад, напишете, звідки ви дивитеся наше відео, що вам тут подобається у ньому чи не подобається, або напишете, як давно ви вже дивитеся наш канал.
А ми тим часом відправляємося далі і будемо розказувати ще один цікавий факт. Пам'ятаєте, на початку я розповідав, що розкажу про кількох відомих людей, які родились тут. Так от, напевно, найвідоміша людина, яка народилася в Бистриці, це Атена Святомира Василівна Пашко. Хто не знає, це українська поетеса, громадська діячка і дружина В'ячеслава Чорновола. От бачите, як воно так буває, що куди не глянь, а всюди на Галичині з якогось села якийсь такий потужний діяч. Що, до речі, цікаво, я по селі їхав, гуляв і не знайшов фактично ніякого такого великого пам'ятника, ніякого сільського музейчика своїй видатній землячці, що насправді виглядає трошечки сумно, тому що все ж таки пані також була непересічною діячкою. А отак, що маємо, то маємо. Можливо, колись мешканці щось зроблять, а можливо, я пропустив. Якщо ви, до речі, з Бистриці, розкажіть якийсь цікавий факт про своїх видатних земляків. Якщо поритися в інтернеті, пошукати інформацію про Бистрицю, то можна побачити досить сумну статистику. Станом на 1939 рік населення села було майже 900 людей. Станом на 2020 менше 2,5 сотень. Я розумію, що урбанізація, все, але це виглядає дуже-дуже сумно, коли населення села як за століття фактично зменшується більше ніж утричі. А що маємо, то маємо. А так, якщо подивитися до села, то, як бачимо, село насправді дуже-дуже таке затишне, красиве, дуже багато таких красивих хат, як старих, так і нових. Так що тут дуже красиво. Йдемо, гуляємо далі.
Ну от, якось так ми побачили це село. До речі, скажу вам особисто враження, що це одне з найкрасивіших сіл, яких я бачив, таке гарне доглянуте. Та й таке, відправляємося далі, всім щасливо. Пока. Нагадаю, що з вами було Два Городки. І найкраща підтримка для нас — лайки, коменти, подяки. Ну, якщо маєте копійку, кидайте на наші Збройні сили. Це зараз ой як потрібно. Тому що деякі люди бояться, що все пропало. Треба донатити і зціпити зуби і йти вперед.